Вітаю! На сьогоднішньому уроці пропоную повторити вивчений матеріал про граматичну або предикативну основу речення, головні члени речення або підмети присудок. Починаємо з підмета. Підмет – це головний член речення, який називає діючий предмет у реченні і відповідає на питання «хто» або «що». Підмети бувають двох видів. Простий підмет, який виражається одним словом. Найчастіше це іменник або займенник у називному відмінку, але можуть бути інші частини мови, які перейшли в іменник. Це може бути прикметник, дієприкметник. Складений підмет – це такий підмет, який виражений цілим словосполученням. Найчастіше складений підмет може виражатися словосполученням із кількісним значенням, тобто це числівник плюс іменник у непрямому відмінку, або формулою іменник у називному відмінку плюс іменник в орудному відмінку, або складеною власною назвою, або цілим реченням, яке мислиться як одне поняття, фразеологічним зворотом, яке точно так же мислиться як одне поняття. Присудок – це головний член речення, який повідомляє нам все про підмет у реченні, відповідає на п'ять питань. Що робить предмет, що з ним робиться, який він є, хто він є, що він є. Присудки поділяються, як і підмети, на прості і складені. Простий підмет найчастіше виражається будь-якою формою, тобто будь-якою формою часовою, будь-якою формою способовою дієслова. Це може бути дієслово теперішнього, минулого, майбутнього часу або дієслово дійсного, наказового чи умовного способів. Складений присудок поділяється на дві групи – складений дієслівний присудок і складений іменний присудок. Пізніше ми з вами розглянемо конкретно кожен із цих видів присудків. Давайте потренуємося визначати підмети в реченнях, які ви бачите на дошці. Перше речення. Я зупинився і мовчки придивлявся, в душі незнана сходила зоря. Це складне речення, в ньому дві граматичні основи. Перша граматична основа. Я зупинився і придивлявся. Я – це простий підмет, виражений займенником. У назвному відмінку однини. Далі, друга граматична основа – це зоря сходила. Зоря – це також простий підмет, тому що виражений іменником у називному відмінку.
Друге речення. Минуле своєї нації завжди хвилює. Минуле хвилює – граматична основа цього речення. Минуле – це простий підмет, виражений дієприкметником. Колись це був дієприкметник, тепер він втратив свої особливості граматичні і схожий на іменник. І третє речення – співати не ціпом махати. Співати – це підмет. Ось, це теж простий підмет, виражений інфінітивом. Тобто, як ми з вами пересвідчилися, у ролі простого підмета може виступати будь-яка частина мови. Повнозначна, мається на увазі. Найчастіше це іменник або займенник у називному відмінку, але, як ми з вами пересвідчилися на прикладі, це може бути і прикметник, і дієприкметник, які перейшли в іменник, і навіть інфінітив. Продовжуємо далі. Розквітли три троянди на городі. Визначимо граматичну основу цього речення. Три троянди розквітли. Це складений підмет, тому що виражений словосполученням з кількісним значенням. За кількість відповідає числівник три, за значення лексичне відповідає іменник. Лісова пісня – відомий твір Лесі Українки. Лісова пісня – складений підмет, виражений складеною власною назвою, тобто назвою самого твору. І третє речення. Батько із сином ремонтували хвіртку. Хто батько із сином? Це складений підмет, виражений сполученням іменника в називному відмінку і з іменником в орудному відмінку. Отже, ми з вами розглянули приклади вираження простого і складеного підмета. Присудок. Головний член речення, який відповідає на п'ять питань. Чомусь всі про це забувають і ставлять питання тільки перші два, що робить предмет або що з ним робиться. Але присудок відповідає ще на питання, який є підмет, хто він такий є, що він таке є. І це дуже важливо. Залежно від того, як ви правильно поставите питання до присудка, ви визначите правильно чи неправильно його різновид.
Ну, а тепер докладніше поговоримо про складений вид присудків. Складений дієслівний присудок, його формула – допоміжне дієслово або слово плюс інфінітив. Тобто, якщо ваш присудок складається з кількох слів і останнім цих, в цій низці слів іде інфінітив, перед вами складений дієслівний присудок. Давайте розглянемо на прикладах. Я не можу мовчати. У ролі допоміжних дієслів або слів можуть бути слова із значенням бажаності, можливості. Я не можу мовчати. Перед нами складений дієслівний присудок, тому що ось закінчується інфінітивом, як за нашою схемою. Друге речення. Бригадир радий допомогти. Хто бригадир? Радий допомогти – це складений дієслівний присудок. І тут уже в ролі допоміжного слова виступає прикметник. Море продовжувало виблискувати. Море що робило? Продовжувало виблискувати. Це складений дієслівний присудок, і тут в ролі допоміжного дієслова дієслово, яке вказує на початок, продовження або закінчення конкретної дії. У нас це продовження. Складений іменний присудок, його формула – це дієслово зв'язка, найчастіше це дієслово «бути» у теперішньому часі, тоді це слово «є», був, була, буду і таке інше, плюс іменна частина, виражена іменником, прикметником, числівником, займенником, дієприкметником. Але на місці дієслова зв'язки може бути не тільки дієслово «бути». Давайте подивимося на конкретних прикладах. Був день як день. Підмет день простий одним словом. Був як день, складений іменний присудок. Частка бути, дієслово бути, дієслово зв'язка <clears throat> у нас перебуває у формі минулого часу. От, і іменна частина виражена за допомогою іменника в називному відмінку, плюс є ще описове значення, за яке у нас відповідає сполучник як порівняльне. Далі друге речення. Я в лісі нестороння. Хто я? Простий підмет виражений займенником у називному відмінку. Я є яка? Я є нестороння. Це складений іменний присудок, але частка дієслово зв'язка є, вона прихованою.
Через те, що у теперішньому часі ми з вами не використовуємо цю частку, вона тільки десь в нашій пам'яті зберігається як граматична для структури. Ну, якщо ми тут її так припишемо, щоб було зрозуміло, я в лісі є нестороння. Тобто за нашою схемою точно так же дієслово зв'язка, яку ми тримаємо в голові, тобто ми про неї пам'ятаємо, і залишається іменна частина, яка виражена прикметником. І останній момент нашої теми – це про складні випадки поєднання підмета і присудки. Давайте розглянемо на конкретних прикладах правила і потім на конкретних прикладах у реченні. Якщо у нас два однорідних підмета, то при них присудок вжитий найчастіше у множині. Але бувають моменти, коли він вживається в однині. Тобто це не буде помилкою, якщо ви візьмете форму однини замість множини. Можлива і така, і така форма. Друге правило. Якщо підмет виражений числівником з іменником, тобто це словосполучення з кількісним значенням, то при такому підметові присудок може вживатися в однині, тоді, коли ми хочемо вказати на кількість тих людей, тих предметів, які здійснювали цю дію, або в множині, тоді ми з вами робимо акцент на дії, тобто, як і в попередньому правилі, можливо вживання однієї і іншої форми. Правило третє. Якщо наш підмет виражений словами більшість, частина, половина, то присудок вживається тільки у формі однини. І четвертий момент. Якщо у нас підмет виражений абревіатурою, тобто складно скороченим словом, тоді форма присудка у нас буде повторювати рід, число, все, що є, відмінок, ну, відмінок називний буде, звичайно, стрижневого слова, тобто того слова, яке сформувало абревіатуру. Ну і тепер на конкретних прикладах ми розглянемо цей момент. Перше речення. Три дівчини, студентки-агрономи, йшли взимку по доріжці лісовій. Визначимо граматичну основу. Три дівчини, що робили, йшли. У нас з вами слово, словосполучення з, кільким, з кількісним значенням виражає підмет. Три числівник плюс іменник у називному відмінку. Ми з, ми з вами знаємо, що при такому підметі можлива як форма однини, так і форма множини. Тут автор вжив форму множини, тому що він хотів зосередити нашу увагу саме на дії. Можна було йшло, От, тоді б ми з вами на слові три були зосереджені. Далі, друге речення. А в тій темниці пробувало сімсот нещасних козаків. сімсот козаків. Ну, точно так же виражено, як в попередньому реченні, словосполученням з кількісним значенням підмет. Що робило, пробувало. От у нас з вами використано тут форму множини, а тут форма однини. І ми з вами знаємо, що і така, і така форма можлива, тільки тут, в цьому реченні, у нас сконцентрована увага не на дії, а на числі козаків. Мати з батьком залишилися на пероні. При підметові, який виражений іменником в називному відмінку плюс іменник в орудному відмінку, присудок тільки у множині, тому що ця дія повинна стосуватися і одного діючого персонажа, і другого діючого персонажа, і мати, і батька. Мати з батьком залишилися на пероні. Далі, четверте речення. Більшість висловилася за те, щоб збори провести завтра. Більшість. При таких словах, як більшість, частина, половина, присудок у нас тільки в однині. У нас в однині він і є. І ще один приклад буде на, не помістився просто тут, тому ще один приклад у нас буде на абревіатуру. Запишемо цей приклад. Навмисно не дописую поки що кінцівочку слова. ЗАЕС зазна, далі не зрозуміло що, пошкоджень. Але ми з вами чітко знаємо, що це Запорізька атомна електростанція, електростанція, станція – це жіночий рід. Значить, тут ми з вами якраз в однині і в тих же самих формах, в якому і стрижневе слово станція, яке сформувало абревіатуру, в таких же формах у нас з вами дієслово, яке є присудком. ЗАЕС зазнала пошкоджень. Отже, ми з вами розібрали під час сьогоднішньої лекції способи вираження підмета простого і складеного присудка, простого складеного дієслівного і складеного іменного і яким чином поєднуються у складних випадках підмети з присудком. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.